Рано вранці я вирушив з туру, прямуючи до міста, де Леонардо да Вінчі провів останні роки свого життя замок кло Люсе зустрів мене спокоєм старовинних кам'яних стін і садом, де вітер ніби шепоче таємниці великого майстра. Усередині кімната, де він помер 2 травня 1519 року. Його останній притулок тут, у свої 67 років, він страждав від паралічу правої руки. Після інсульту, що обмежував його здатність малювати та творити, але не ну, зупиняв його розуму. Тож гайда дивитися саме містечко і замок, в якому спочив легендарний Леонардо. Я йду вузькими вуличками амбуаза, та сучасність переплітається з історією. Кам'яні будівлі, старовинні фасади та маленькі кав'ярні на кожному році створюють відчуття затишку та тепла. Замок, що підноситься над містом, нагадує про велич минулих епох, а річка Луара тихо обіймає місто, відзеркалюючи його красу у своїй воді. Вузькі вулички шепочуть легенди, а старовинні площі запрошують зупинитись і вдихнути атмосферу. Ренесансу. Сьогодні Амбуаз – це живе місто, де місцеві мешканці і туристи прогулюються разом, відвідують кафе, магазини та культурні події. Кожен камінь і кожна тінь нагадує про багатство історій, а сучасне життя тихо пропитається з минулого, створюючи унікальну гармонію. Ami tout bois tout tour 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 tourne Aussi désormais je bois en jou ou ou Quand je bois du vin clairé, ami tout tour retour, retour, tourne Aussi désormais je bois en jou ou Chantons ces buvons, à ce flacon faisons la guerre Chantons ces buvons, mes amis, buvons donc. Là qu'on faisait la guerre, chantons et buvons mes amis, buvons non. a but si je voyez an jour no warbe chantons revoas se la, la, la guerre chantons revoas mes amis zo do chantons revoas se la guerre chantons revoas mes amis zo do ho já estou de quererrei a merda На території Амбас коштує це все чудо, щоб подивитися 16 євро. Осьомий. Сьомий таблет. Мене запитали, якою мовою я говорю, щоб мені видати таблет кацапською чи англійською, я їм сказав, давайте нідерландську. Ну я що, і дарма учу. От. От якось так, друзі. Зараз я все вам буду показувати. Оу! Блін, краєвиди фантастичні. Це... Трохи запихався, бо сюди підніматися. Важко. А я ще... І з рюкзаком з речами, тому що я подорожтив максимум година, тому що в мене потяг. от Тож я думаю, за годинку я тут швидко впораюсь, подивлюсь все, що мені цікаво. Та й таке, що ж, здається, тут десь повинна бути могила. Леонардо Да Вінчі. А ось і могила Леонардо Да Вінчі. Він спочиває у капличці Святого Губерта на території замку. Каплиця була зведена в 15 столітті і є частиною Королівського замку. Це невелика кам'яна споруда з високими вузькими вікнами та склепічастим дахом. У середині зберіглися старовинні стіни та арки. Що створюють атмосферу спокою. Після французької революції каплича була пошкоджена, і точне місце поховання Леонарда на деякий час було втрачено, лише пізніше його могилу відновили в межах каплиці, яка й донині зберігає пам'ять про великого майстра. Амбуаз – це замок, який знають багато хто, лише як місце спочинку Леонардо да Вінчі. Але варто затриматись тут трохи довше, і виявляється, що його стіни бачили значно більше, ніж останні роки життя Гені. Тут народжувались і зникали королівські інтриги, звучали сміх придворних дам і шепіт змовників. У цих залах жили і правили французькі королі, зокрема, Карл VIII та Франциск I – який зробив замок своїм улюбленим місцем. Саме Франциск залишив у Амбуазі свій знак загодкову саламандру, міфічну істоту, що може жити у вогні і не згорати. Її можна й зараз побачити в камені та різьбленні, ніби вона й досі охороняє замок. Але історія Амбуаза має й темні історії. Але історія Амбуаза має й темні сторінки. У 1560 році замок став свідком кривавих подій, відомих як Амбуаська змова. У ті роки Франція була розділена між католиками і протестантами гугенотами Група гугенотів вирішила викрасти молодого короля Франциска II, щоб визволити його з під впливу католицького клану гізів. Змова провалилась більше тисячі змовників були схоплені, страчені прямо біля стін замку, а їх тіла. Засвідченим хроністів довго висіяли на міських мурах як попередження для інших. Це місце, де велич і жорстокість ідуть поруч. Замок Амбуас не просто туристичний об'єкт, а мовчазний свідок епохи, коли за однією вечерю могли зійтися генії відродження, король з саламандрою на гербі та змовники, яким залишили жити лише кілька годин. Амбуаз – це не просто красивий сулет на березі Луари, а цілий всесвіт історій. Тут жив і творив Леонардо да Вінчі, ділився своїми ідеями з королем Франциском I. Тут гуляла в садах Катерина Медичі, тут Генріх III і Генріх IV вирішували долі королівства. Замок пам'ятає і темні часи, як під його мурами стратили лідерів у і світлі коли в залах лунали сміх, придворних дам та музика балів. Саламандра на гербі, символом Франциска Першу. І сьогодні нагадує, справжня сила у здатності пережити вогонь і вийти з нього ще сильніше. Тепер Амбуас зустрічає мандрівників зовсім інакше. Тишою нічних вулиць, ароматом свіжої випічки з кав'ярень і спокоєм, який дарує вид на Луанську долину. Тут легко відчути. Що час уповіднюється, а серце наповнюється вдячністю за побачення. Я їду з цього міста з відчуттям, що побував у живому музеї, де кожен камінь є свідком історії. Попереду останнє місто моєї подорожі, під мною. І пам'ятайте, іноді одна прогулянка здатна подарувати більше, ніж тисячі сторінок у підручнику. З вами був Волоцюга. До нових зустрічей у новому місті.